Христос народився, славімо Його! Любі браті і сестри, ми з вами входимо у святкування Різдва Ісуса Христа, у святкування Різдва справжньої надії, бо Ісус Христос є надією. Це Він, маленьке дитятко, собою розриває темряву безнадійності. А Вифлеємська зірка сповіщає нам, що ось народився твій і мій Спаситель. В цей період часу, щоправда, дехто більше уваги надає святкуванню Нового року. Так, подібною є атрибутика, але є одне маленьке але, і це але Ісус. Під час святкування Нового року також є ялинка, і сніг є, люди збираються спільно сім'єю, бажають один одному чогось доброго, але практика показує, що часто буває так, що побажання не збувається, мрії, надії також розламуються наші плани. Сумна практика, яка вказує на те, що магії Нового року немає. Справжня сила є тільки у Христі. Під час Нового року люди дивляться на себе, самі собі придумують, як би змінити своє життя. А у святкуванні Різдва Ісуса Христа ми вдивляємося в Нього. І вже в Його очах можемо побачити себе, наших ближніх, в Його очах можемо побачити наше покликання, в Його очах можемо зустріти справжню надію. Різдва без Ісуса не може бути. Є дуже гарна практика в місцях, де ставляться шопки. Спочатку будують вертеп, вкладають туди сіно, ставлять фігурки волхвів, пастушків, є бидлята якісь, Марія і Йосиф також. Навіть ясла є, але немає в них Ісуса. А коли ми зустрічаємо Різдво, то в ясла покладається дитятко Ісус, і все стає на свої місця. Свято набуває сенсу. Я насправді хочу побажати кожному вдивлятися в очі Ісуса Христа. В яслах і на розп'ятті, вдивлятися в Євхаристію, вдивлятися в Його очі, щоби побачити також і себе справжнього через Нього. Любі друзі, ми святкуємо з вами Різдво, День надії і радості. Нехай ніяка темрява нам цю радість не забере, бо Христос народився, і ми Його славимо.